Ви знаєте, для мене взагалі досить дивним є дискусія про томагавк. Я ніяк не можу зрозуміти, чому вона взагалі відбувається. Ракета «Томагавк» – це ракета насамперед морського базування. В Україні немає відповідних кораблів, які могли б запускати такі ракети. Є один наземний комплекс, який досить дорогий, і таким чином потрібно передавати не тільки ракети «Томагавк», але й цей наземний комплекс. Ми навіть не знаємо, скільки цих наземних комплексів в армії Сполучених Штатів і чи можуть вони бути передані, і скільки це взагалі все коштує. Я вже не кажу про наявність. Тому, коли почалися розмови про томагавк, я з самого початку не міг усвідомити, а що взагалі відбувається. Ну, я це можу відносити до того, що всі співрозмовники, і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський, і Джей Ді Венс, вони не спеціалісти з військової справи. І тому, коли Зеленський говорить про томагавки, він може собі не уявляти, про що він говорить. І Трамп, коли йому відповідає, він може не уявляти, про що він говорить. Ми ж бачили з вами виступ Трампа перед американськими генералами і адміралами, який продемонстрував його повну військову некомпетентність. Він там говорив про форми кораблів, про дизайн, так ніби мова йде про якийсь показ у будинку мод, а не про армію, яка має захищати країну.